Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні я подорожую трошки, але зупинився на каву, зробив собі кави доброї, смачної, міцної. І думаю, можливо, було б чудово вам розказати, поділитися з вами одними нюансиками, цікавинками. Сьогодні тільки цікавинки, як використовується дієслово після дієслова, ви вже вчилися. Але тепер цікавинки стосовно start, finish і stop. Я впевнений, ви дивилися відео на цьому каналі. Якщо ні, передивіться, я залишу в описі до цього відео посилання на ті попередні уроки про дієслово після дієслова, про герундій. Ви пам'ятаєте, що може бути і герундій після одного дієслова, і може бути інфінітив або дієслово з частичкою to попереду. Дивлячися від того, залежно від того, про які дієслова йдеться мова. Отже, ці правила стосовно start, finish і stop. Ці слова дуже часто використовуються, по-перше, і start, і finish, і stop. І важливо пам'ятати і знати правила, як використовувати їх у англійській мові. Трошки собі кави налью і починаю. Дієслово start найцікавіше із цих трьох дієслів. І start, finish і stop. Чому? То все дуже просто. В англійській мові взагалі все просто. Але дієслово start дуже невибагливе. Тому після нього можете або ставити наступне дієслово з частичкою to попереду, start to drink coffee, так? Або із закінченням ing, gerund, герундій, start drinking coffee, start to drink coffee або start drinking coffee, значення ідентичне. Тому не бійтеся використовувати start із інфінітивом після нього або із закінченням ing, герундієм після нього. Все дуже просто. Окей, I'm going to start drinking coffee. Мені більше подобається герундій. Ще не закінчив, до речі, каву. Я тільки почав, тільки дивіться, ще трошки маю. Start pouring coffee. Start pouring. Починай наливати. Або start to pour coffee. Добре, послухаюся і другий раз. Start to pour coffee. Та вже хай піде вся кава. До речі, кава дуже смачна, я собі заварюю сам. Закінчення наступного дієслова ing або попереду наступного дієслова ставити to після дієслова finish Трошки тут потрібно знати. А потрібно знати один лише нюанс на самому ділі. Один. Один нюанс, більш нічого. І що це за нюанс? Нюанс такий, що після дієслова finish, наприклад, я скажу I finished, я закінчив пити каву, так? Після дієслова finish завжди використовується наступне дієслово із закінченням ing. Завжди. Там після нього ніколи не буде із частичкою to. Ніколи. Тому дивіться, як все просто. Пам'ятаєте? Отже, якби я тепер випив, я би сказав I finished drinking coffee. I finished. Минулий час, бо я закінчив, так? Drinking coffee. Finish – дієслово закінчувати. Drink – пити, але пам'ятайте, що після дієслова finish завжди в нас йде лише наступне дієслово із закінченням ing. Якщо це не до кави відноситься. I finished writing a letter. Я закінчив писати листа. I finished driving. Я закінчив свою їзду, водіння. I finished watching the football match. Я закінчив дивитися, ну, матч футболу. І так далі. Неважливо, що. Finish, після нього йде наступне дієслово з закінченням ing, причому завжди. Тому пам'ятайте це, не забувайте. Йдемо далі. Як би там не було, але іще в нас є дієслово stop. Ось дієслово stop, воно настільки, настільки цікаве, що якщо не розібратися в ньому, то можна наламати дров. Скажу чесно, так і є. Можна наламати дров. В якому плані? Все відноситься до того, що із закінченням ing, якщо після дієслова stop, пам'ятаєте? Я зараз приведу приклади. Якщо після дієслова stop наступне дієслово ви використаєте із закінченням ing, тобто gerund або герундій, то тоді це означатиме, що ви перестали зовсім щось робити. I stopped driving. Я перестав їздити. Все, я більш не їжджу. I stopped, I don't know, what can be. Що ви закінчили вже робити, що більше не робите? Ну, хтось може кинув палити, хтось цигарки, може хтось кинув, я не знаю, перестав робити якісь вправи фізичні, так? Неважливо про що, але спробуйте привести один приклад, що ви зробили, і як наступне дієслово, щоб було закінчення ing, stop driving. Якщо ви пам'ятаєте, я не знаю, як у вас було в вашій школі, але в моїй школі дуже часто наша вчителька казала нам stop talking.
Чому? Тому що ми нічого не розуміли, що там у тій англійській мові відбувається, і ми між собою потихеньку розмовляли. Ну, починали потихеньку. А напевно потім вже воно доходило до крику. Stop talking. Stop talking. Це означає перестань зовсім. І більш такого не роби. Це вже як команда йде. Це запам'ятайте. Чому я цей приклад привів? Тому що легше так буде запам'ятати. Stop talking – це зовсім перестань говорити. Будь уважний, будьте уважні, слухайте урок, і вчителька або вчитель дуже часто таке говорили. Stop talking. Ну, ми такі були діти, що зробити з нами? Але stop to talk – це зовсім інакше, це протилежне. Це зовсім протилежне. Насправді протилежне. I stopped to talk to my neighbor. Я мав якусь одну дію, можливо, я їхав за кермом, можливо, я просто йшов пішки, так. I walked, I was walking. Можливо, якась інша дія відбувалася, можливо, я не знаю що. Але я перестав ту дію робити на який час, щоб переключитися на нову дію. Ось тоді ми використовуємо stop to і наступне дієслово stop, і наступне дієслово з частичкою to. I stopped to take a break. I am traveling, so I got tired and I stopped to take a break. Я подорожую, трошки змучився за кермом, вже давно їду. І я зупинився, I stopped to take a break, щоб перепочити трошки. To take a break. Якщо би я сказав I stopped taking a break, це би означало, я зовсім більше ніколи не буду відпочивати, зовсім не буду ніколи зупинятися на відпочинок, взагалі ніколи. Ось це означає stop talking. Так, був приклад, або у теперішньому варіанті на відпочинок зупинятися. I stopped taking a break, йой, то біда. Коли людина вже не зупиняється для того, щоб передихнути трошки, відпочити, це вже біда. Тому використовуйте правильно. Найбільше я хотів звернути вашу увагу на це дієслово саме stop. Тому що stop talking – це взагалі закінчується дія говоріння. Stop driving – це взагалі закінчується дія водіння. Так? Можливо, на якийсь час лише, але взагалі повинна зупинитися та дія. А stop to talk – то я їхав, наприклад, побачив, що мій сусід там іде, і спустив віконечко, і поздоровався, привітався, можливо, і сказав якісь пару, ну, чудових слів, або запитав, як ся маєте, пан сусід. Так? Неважливо, для чого ми зупиняємося, щоб почати якусь нову дію на той час, але коли ми використовуємо слово stop для того, щоб показати, що ми просто зупинили одну дію для того, щоб взяти участь у другій дії на якийсь час, тоді ми використовуємо наступне дієслово із частичкою to.
I stopped to take a break. So I am drinking coffee. I had my lunch. I just finished my lunch. So made my coffee. I stopped to take a break. Я ще не закінчив пити каву, тому що багато тут з вами говорю. І я думаю, якщо у вас є кава, налийте собі, мені буде легше з вами тепер говорити. Ну, або, можливо, чай, чи, можливо, juice. Так? Juice – це сок. Як бачите, англійську мову вивчати дуже легко. І саме найлегше ж її вивчати тоді, коли звертати увагу ось на такі цікавинки, які ми з вами сьогодні розглядаємо. І використовуючи практично ось ці цікавинки у вашій мові, наприклад, ви закінчили, не знаю, друкувати щось на друкарській машині, так? На принтері, скажімо так. І що ви скажете тоді вашому босу, чи вашому супервайзеру, чи вашому менеджеру, чи хто вже у вас там є? Пам'ятаєте, що потрібно використовувати після FINISH? Після FINISH завжди використовується тільки закінчення ing. Тільки. Тут, отже, буде все легко. I finished printing the documents. І все. І ніяких немає там проблем. I finished eating my lunch. Я закінчив їсти свій ланч. I finished drinking coffee. Чи щось інше. Неважливо що. З дієсловом FINISH наступне дієслово буде із закінченням ing або герундій. Або якщо хочете похвалитися, що ви розпочали якусь дію, яку з вас чекав уже ваш бос, чи ваш менеджер, чи хто би там не був, чи, можливо, дружина вдома, чи чоловік. Як ви хочете похвалитися, що ви розпочали робити якусь роботу чи дію, ви можете тут мати повну свободу. I started fixing the fridge. Я розпочав ремонтувати холодильник. Або I started to fix the fridge. Правильно? Неважливо, чи так, чи так, значення буде ідентичне, якщо ви використовуєте слово start. А от stop, якщо я скажу stop watching bad movies, то значить перестань дивитися погані фільми взагалі, можливо, навіть назавжди. Взагалі перестань дивитися погані фільми. А якщо я скажу stop to watch bad movie, то що в нас вийде? То тоді вийде зупинися, щоб подивитися поганий фільм. Stop to watch. Зупинися подивитися поганий фільм. Ух, бачите, що може вийти. Ну, коротенький підсумок, і я мушу закінчувати каву і потихеньку збиратися і їхати далі.
Дієслово start, finish і stop – ці три дієслова, які дуже часто вживані в англійській мові, до речі, ви самі це знаєте. Цікаві тим, що з дієсловом start, коли починаєш якусь роботу, дивіться, як легко запам'ятати, починаєш перші кроки, починаєш тільки. Любу форму, яку хочеш, використовуй. Використовуй або таку форму, або таку форму. Якщо хочеш використати, наприклад, сказати про FINISH, можна використати тільки ing, тільки ing, більше нічого після того. І якщо ви хочете використати або сказати про дієслово stop, то тоді будьте уважні, тому що якщо ви використаєте дієслово stop, а після нього закінчення ing, то це буде означати, що ви взагалі перестаєте, або комусь кажете, що взагалі перестали займатися якоюсь там справою. Взагалі. Із закінченням ing. Але якщо ви використаєте після stop наступне дієслово, яке із частичкою to попереду або інфінітив, infinitive, то тоді буде означати, я зупинився для того, зупинив одну дію для того, щоб розпочати іншу дію або прийняти участь у іншій дії. Тому вивчайте англійську разом з нами, подорожуйте разом з нами, пийте каву разом з нами, або чай, ну, молоко, juice, я не знаю, в кого що є. І будемо вивчати англійську досконало з такими цікавинками. Окей, bye-bye, see you next time.